Слава Україні! Героям слава!
Навіщо окупантам залишати Херсон?
Жест доброї волі.
Як нам перейти на лівий берег?
Ворог несе достатньо сильні втрати.
Ми бачили страшні речі.
Те, що несе собою руський мір.
Усім привіт! Мене звати Каріна Гутяр, я журналістка інформаційного агентства «Свої Кривий Ріг». Сьогодні ми говоримо на тему Херсонщини. З нами на зв'язку радник міністра внутрішніх справ України Ростислав Смірнов. Пане Ростиславе, добрий день, я вас вітаю. Пане Ростиславе, відступ ворога з Херсона. Навіщо окупантам залишати Херсон? Як це можна пояснити?
Це можна пояснити, це те саме, як це можна сказати, жест доброї волі. Тобто вони відступають, тому що іншого варіанту у них немає, тому що ворог несе достатньо сильні втрати, це по-перше. По-друге, тримати рубежі вже було неможливо. Збройні сили України поступово, все ж таки, можливо, дещо останнім часом на півдні країни контрнаступ наш сповільнився через там, в тому числі і погодні умови, але все одно він йшов такий крок за кроком. Тому, знову ж таки, це було, я би так сказав, напевне, вимушений крок з їхньої сторони відступати, тому що в іншому випадку ворог би отримав би достатньо сильну поразку саме не у відступі, а в тому числі і по особовому складу, по техніці, тому що насправді особовий склад, можливо, їх не настільки дуже хвилює, а от техніка, звичайно, да.
Антонівський міст – все. Що там відбувається наразі?
Ми контролюємо абсолютно переправу, тобто наша артилерія її контролює. Ми постійно знищуємо нові і нові переправи, тому зараз саме у ворога є достатньо великі проблеми з переправленням своїх військ на лівобережжя, в тому числі як і по Антонівському мосту, так і по, ми говоримо не тільки про Антонівський міст, а й про понтонні переправи, про інші переправи, які вони робили за цей час. Тому, знову ж таки, ключова історія, повинні розуміти, що вони знаходяться під контролем наших вогневих рубежів. Це ключова історія. Тому, знову ж таки, я дуже надію, що ми зможемо також, окрім звільнення Херсонщини, також і достатньо сильно поповнити обмінний фонд, щоб потім мати можливість повертати наших хлопців з полону.
Ось ви кажете, жест доброї волі. Усі вони жест своєї доброї волі робили постфактум, а тут анонсували заздалегідь. Чи може на нас там чекати все ж таки пастка?
Однозначно так, і я більше того скажу, воно подекуди так і є. Саме тому ми кажемо, що ми підходимо з холодною головою і не поспішаємо, тому що те, що ворог анонсував, дуже далеко від правди. По-перше, з однієї сторони можуть бути пастки, і ми це вже бачимо. По-друге, там все ж таки досі залишається певне угруповання військ. Це з другої. А по-третє, там надзвичайно сильно замінована ця територія. Починаючи, де я вчора спілкувався з заступником губернатора, там починаючи від там електростанції, закінчуючи будь-якими там, не знаю, водопроводами, звичайними квартирами, дитячими ігрушками і так далі. Тому, звичайно, чекають ці пастки, тому основна наша цінність, як і було раніше, і про те, що говорив постійно наш Генеральний штаб України, це життя наших воїнів. І ключова історія, що ми, звичайно, звільнимо всі наші території, але поспішати не потрібно, потрібно підходити з холодною такою тверезою головою, щоб не наражати на небезпеку наш особовий склад, наших хлопців.
Щодо розмінування, ось скільки необхідно часу, аби розмінувати всю територію України?
Якщо ми говоримо взагалі про тему розмінування, то загалом по Україні на сьогодні 175 тисяч квадратних кілометрів потенційно небезпечної території. Це приблизно 30% від цієї території України. Щоб розмінувати таку територію, по оцінкам різних аналітичних структур і експертів, потрібно буде від 7 до 10 років. Але, звичайно, на деокупованих територіях працюють піротехніки, в першу чергу, з гуманітарним розмінуванням. Це розмінування в рамках населених пунктів, основних там артерій, дорог і так далі. Тобто ми, звичайно, не говоримо зараз про ліси, поля, там, лісопосадки і так далі. Тому зараз, звичайно, наші піротехніки, вони першими, хто заходить після Збройних сил України і розміновують територію, щоб можна було безпечно себе відчувати, як мінімум, в рамках населених пунктів. І цим ми зараз будемо займатися, це те, що ми робили по великому рахунку на деокупованій вже Харківщині і інших регіонах. І це зараз в першу чергу ми будемо робити.
Пане Ростиславе, скажіть, будь ласка, як нам перейти на лівий берег? В теорії ЗСУ здатні форсувати Дніпро? Чи є в нас такі ресурси?
У нас є такі і ресурси, це по-перше, якою тактика буде, звичайно, я сказати не буду, навіть якщо би я знав, я би цього не сказав. Але ключова історія, ми можемо здатні і форсувати, це по-перше, а з другої сторони ми також можемо і обійти, я би так сказав, з тилу або з флангу до ворога, тому що є можливість це зробити також в інших місцях. Тому, звичайно, якою вже буде правильна військова тактика, як буде, якою буде правильно з точки зору мінімальних втрат наших хлопців, і мати найкращий ефект, звичайно, буде вирішувати Генеральний штаб України. Там люди абсолютно досвідчені, я їм абсолютно довіряю на 100%, я думаю, вони абсолютно приймуть правильне рішення.
На вашу думку, чому Путін не їде на саміт G20? Чи пов'язано це з провалом по Херсону?
Дивіться, це не тільки з провалом Херсону, а в цілому, тому що він там небажаний гість, по-перше. По-друге, він дуже не хоче бути публічно приниженим, а там він буде саме публічно приниженим, тому що велика вірогідність, що йому там умовно і руки би ніхто не подав, і багато інших моментів. Тому, знову ж таки, звичайно, він не хоче цього, тому для мене абсолютно це очікувано, те, що він не їде G20.
Скажіть, будь ласка, ось після звільнення Херсона, після деокупації, що ми можемо побачити в самому Херсоні? Адже ми знаємо, що в тих містах, де Росія побувала, де побували окупанти, ми бачили страшні речі.
На жаль, це така правда. За радістю приходить певний такий відчай і розчарування в плані того, коли ми деокуповуємо будь-яку територію, ми знаходимо все нові і нові, я би так сказав, сюрпризи і те, що несе собою руський мір. Тому не виключено, що це буде і на Херсонщині. Звичайно, хотілося, щоб цього не було, тому що всюди, де би ми не звільняли нові території, ми знаходимо катівні, ми знаходимо на тій самій деокупованій Харківщині, ми знайшли велику кількість катівень, там порядка 34 катівень, також масові, ви знаєте, заховання і так далі. Тому, на жаль, поки що реальність вона є такою. Звичайно, цього не хотілося б, але от реальність говорить про інше.
Якщо перейти до теми Кирила Стремоусова, скажіть, будь ласка, чи вірите ви в його смерть, чи може це бути фейком?
Я вірю в його смерть, я розумію, що він... Дивіться, це чекає абсолютно всіх цих так називаємих там ватажків і так далі, там перших лиць, тому що, по-перше, не виключно, що вони можуть стати такою боротьбою між силовиками. Я переконаний, що це саме так і зараз було. Там між ФСБ, наприклад, там і між Міноборони, це з однієї сторони. А з іншої сторони, ви подивіться там на тих самих ватажків ЛНР, ДНР, вони практично вже яким там по третьому чи по якому колу, а всі попередні якби пропадали в невідомому напрямку. Да? Тому, звичайно, в якийсь момент це все ж таки люди, які знають багато інформації. І дуже не можна допустити, щоб такі люди опинились в руках українських правоохоронців. Тому, звичайно, їх потрібно час від часу утилізувати і брати нових.
Давайте трішки зазирнемо наперед. Після успішного контрнаступу на Херсонщині. Скажіть, будь ласка, чи буде затишшя до весни, чи сили оборони можуть здійснити нову операцію?
Я переконаний, що затишшя не буде. Ми будемо бачити те все, що відбувалося зараз. Тобто це буде така певна повільно повзуча війна, тобто ми будемо звільняти невеличкими клаптиками населений пункт за населеним пунктом, але паралельно з цим проводити успішні контроперації, такі як були на Харківщині, де ми дуже повільно-повільно просувалися, а потім там за 2 тижні звільнили всю Харківську область. Так само і по Херсону, де ми там просувались достатньо повільно там певний час, а потім Там звільняємо, наприклад, це правобережжя. Ну, знову ж таки, це виключно питання часу, і тут я не думаю, що нас щось може зупинити.
Хто, крім держави, готовий інвестувати у відновлення Херсонщини? Чи є якісь ініціативи вже зараз?
Є ініціатива, зокрема наша, це проект «Добробат», де 40 тисяч волонтерів, де вже працюємо кожного дня в 6 областях. І вчора ми анонсували про набір в Херсонський батальйон, і ми йдемо відбудовувати Херсонщину. Можу сказати, що у нас постаном на зараз вже близько 500 заявок в Херсонський батальйон. Це ті люди, які стануть костяком відбудови Херсонщини, і ми будемо однозначно їм допомагати. І ми, і різні міжнародні фонди, і гранти, і, звичайно, держава. Тому що тут ми єдині і будемо відбудовувати нашу країну разом.
Підкажіть, будь ласка, чи є в батальйоні криворіжці?
Я знаю точно, що є з Кривого Рогу, але в яких саме вони батальйонах, не готовий сказати. Я думаю, що є однозначно. Я, до речі, думаю, що ми невдовзі запустимо і Дніпропетровський батальйон також.
Пане Ростиславе, дякую, що приділили нам час і долучилися до нашого інтерв'ю. Все буде Україна! Шановні глядачі, дякую, що додивилися це інтерв'ю до кінця. Будь ласка, не забувайте підписуватися на наш YouTube канал, а також ставити лайк цьому відео.
Пануєм і ми, браття, у своїй сторонці.